Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на зе ес у, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Наступні у нас Іша і Курнус. Це подружжя богів є головними у пантеоні лісових ельфів і справжніми батьками усієї ельфійської раси. Курнус – бог звірів, дикої природи і полювання, а Іша – зцілення врожаю та природи взагалом. Місцем найбільшого поклоніння є магічний ліс Атель-Лорен, і тут же є їх безсмертні чемпіони – Оріон і Аріель, правителі цієї раси і уособлення своїх покровителів, які набули здібностей і вигляду Оріона і Іші. Окрім цього, їм вклоняються і високі ельфи. Бог мисливства шанується в королівстві Еліріон і Крейс, а Іша по усьому Ультуані, але особливо в Авелорні. Тут править вічна королева, ще одне втілення богині у смертному світі. А також ці землі настільки любі Іші, що тут ніколи не буває зими. Якщо відкинути всю цю епічну мішуру, то Курнус здебільшого є богом полювання, але богом адекватного полювання. Тобто, ви маєте полювати тільки якщо вам це потрібно, якщо ви хочете прогодуватися, прогодувати сім'ю, але не більше цього. Якогось особливого дня святкування стосовно Курнуса немає, але Оріон, король лісових ельфів, кожної осені іде на ватрище, де згоряє, а потім навесні його відроджує його дружина Аріель. І починається дикий гін, або дике полювання. Коли Оріон визбирає своїх гончаків, ельфів, тварин і кого тільки завгодно, і відправляється на полювання. Але не звичайне, а на знищення усього нечистого, що тільки може бути. Ну, а також бретонських селян. Напевно, нема більш бідних створінь в світі Вархаммера, ніж бретонські селяни. Іша здебільшого виступає не як сама по собі богиня, а здебільшого вона буде згадуватися в історіях інших богів. Але з того, що я вичитав, я б ще назвав її богинею депресії. І ви далі будете бачити чому. Ну тому що вона або рюмсає, або скаржиться, або страждає, інших факторів у неї немає. Говорячи про Ішу, у неї є як богоподібна донька, про неї буде далі, так і смертні діти, це ж самі ельфи. І найстарша серед цих дітей це і була перша королева, яка є по суті напівбогом. Тут є певні паралелі. Втілення Курнуса Оріон вмирає щоосени і перероджується навесні, але для цього йому потрібно нове тіло. І для цього береться молодий ельф. І з кожним таким переродженням у голові у Оріона з'являється новий голос. Оріон доволі старий, йому кілька тисяч років, а отже і голосів там предостатньо у нього.
І з Вічною Королевою є схожа ситуація. Схожа, да не дуже. Річ у тім, що наступною Вічною Королевою стає донька короля Фенікса і Вічної Королеви. І після смерті вона доєднується до тіла своєї доньки і, по суті, посилює її так. На відміну від Оріона, вічних королев було не настільки багато, бо живуть вони набагато довше, не приводять до безумства наступних вічних королев, а навпаки допомагають. І наскільки я бачив частково, то щось схоже є з імператором людства в сорок ка. Лек, тіньовий танцівник, володар сміху, бог-трикстер, покровитель музики, веселощів і радости. І отут я можу ще раз згадати за сорок ка. Я говорив, що вижило лише три бога. Якраз Лек – це останній із цієї трійці. Тільки в сорок ка він носить ім'я Цегорах, бог, що сміється, і має при собі доволі дивних ельфів Арлікіну. Але не суть. Попередні два божества – це Хейн і Іша. Хейн у світі Warhammer сорок тисяч така собі боксерська груша. Коли там треба показати якогось нового персонажа і показати, що він сильний, то витягують Хейна і дають йому звіздюлей цим самим персонажем. Ось, як бачите, в Warhammer Fantasy все в нього набагато краще по лору. Ішу у сорок ка забрав до себе Нургл і посадив у клітку. І тепер випробовує на ній усілякі хвороби, токсини і тому подібне. У Іші взагалі ж вона богиня зцілення, і Нургл, тестуючи на ній ці всі болячки, дивиться, який там ефект, що зцілюється швидше, що повільніше, і таким чином створює нові чуми і все інше. Є ще теорія, що у Іші там є стокгольмський синдром. Ось, і що насправді у Нургла і Іші там доволі дивне кохання, тому що Нургл, по суті, також є втіленням божеством життя, як і Іша. Дуже дивно, дуже не хочеться про це думати, але має місце на існування. І, в принципі, останній це Цегорах. В Warhammer Fantasy це Лек. Він наче добрий бог, а ні, ніхіра. Окрім цього, він бог тіней, обману, помсти і інших злих справ. Він ані злий, ані добрий, він ані нейтральний. Він усе одночасно і в залежності від ситуації і його настрою. Відповідно, в нього і такі ж послідовники. Найвідоміші з них це танцівники війни з Атель Лорену. Веселі хлопці і дівчата, що танцюють, співають, переказують легенди про свого бога, а інколи веселищі заради змагаються у тому, хто в дуелі завдасть більше порізів полоненому до того, як той стече кров'ю. Весело. Інколи ці ж ельфи полюбляють тролити лісових драконів. Фантастична ідея. Дракони поважають Лека як божество, що велика рідкість, бо дракони самозакоханіші навіть за ельфів. І вважають, що батько драконів Драугнір навчив Лека хитрощам, які той знає. Танцівники ж Лека це заперечують І мовляють, що все було точно та навпаки. Більш похмурі послідовники Лека – це уродженці Нагаріту, занепалого королівства високих ельфів. Цього бога, до речі, дуже ненавидять і бояться темні ельфи. І жителі Нагаріту – це одна із головних причин. Це партизани до мозку кісток, особливо їх король Аліт Анар, який настільки ненавидить темних ельфів, що просто відмовляється вмирати. Ні, серйозно, на момент подій Вархаммера йому вже понад п'яти тисяч років. Навіть ельфи стільки не живуть, і це ніяк не пояснюється. Він добре ховається в тінях і вбиває своїх ворогів, а також довів темних ельфів до такої істерики, що вони бояться називати його ім'я вголос. І за цими його діями з цікавістю споглядає Лек. Хто зна, можливо, саме він дає йому безсмертя. І повертаючись до Лека, я говорив на початку, що деякі душі темних ельфів рятуються з лап Сланеш. Так от, це робить саме Лек. Не думаю, що він робить це навмисно, просто він рятує усі душі, які може, за що його ненавидять і полюють боги хаоса, але ніколи не в змозі упіймати. Тепер перейдемо до більш звичайних богів. Деякі з них шануються більше, деякі менше, і, як я й казав, почнемо з Кадаїв. Гоет – бог знань, прогресу і магії, покровитель чарівників і вчених. Більшість культурних традицій і знань ельфів були отримані саме від цього божества. Він у прямому сенсі обдарував ельфійську расу своєю мудрістю. І тут трохи є питання, а навіщо? Бо більше не згадується про його альтруїзм у мітології взагалі. Хоча ельфи вбачають у цьому звичайний акт щедрості. З іншого боку, є теорія, що знання ведуть до прогресу, а прогрес до руйнування традицій. А божеством традицій у ельфів є Асуріан. І, можливо, Гоет просто хотів йому підгімнити. До цього ще й вказують дії бога Фенікса. Як покарання він підпалив добру частину бібліотеки бога знань, але більше ніякої конкретики і немає. Є п'ятим за номером божеством у високих ельфів і має релігійну столицю в королівстві Сафері, де знаходиться біла вежа Гоета. До речі, це наймасивніша окрема споруда у всьому Warhammer Fantasy Battle. Говорячи про смертних чемпіонів, то є цілі загони мечників Гоета, що століттями відточують майстерність володіння мечем. Серед інших також є ще різного роду маги, найвідомішим з яких є Текліс, високий ельф, дії і магія якого вже не раз захищали Ультлан та й увесь світ Вархаммеру загалом. Ваул – бог коваль і гефест місцевого розливу. Ні, серйозно, я його саме так і буду називати, тому що це буквально Гефест і тому що мені важко вимовляти його оригінальне ім'я. Колись давно Хейн полонив Ішу і Курнуса, і саме Гефест кинув йому виклик, щоб допомогти друзям. І це якимсь чином спрацювало, заручників було звільнено, але Гефест програв богу війни.
Він був сильно скалічений і лишився зору. Хейн прикував його до його ж ковадла, і з тих пір той кує йому зброю і обладунки, серед яких був і вдовотворець, меч Хейна, фізичний прояв війни і бійні у світі смертних. Цей артефакт видозмінюється в залежності від вподобань власника. За усю історію він приймав вигляд меча, скіпетра і навіть книги. Для того, щоб його створити, Гефест заручився допомогою Драугніра, батька драконів, якого прирівнюють по силі до богів. Саме в його полум'ї і було створено меч. Але вдовотворець був проклятим із першої ж миті свого існування. Він пов'язав долі ельфів і драконів до тих пір, поки одна із рас не буде знищена. Попри свою глибоку ненависть до Хейна, Гефест тихо виконував його накази, бо розуміє, що високим і лісовим ельфам потрібні його дари, щоб знищити своїх ворогів. На Ультуані бог Коваль є другим по поклонінню після Асуріана і має чимало святинь і шанувальників. Його жреці – це ковалі, які на знак пошани ритуально позбавляють себе зору. Натомість вони отримують змогу відчувати і направляти магію, зачаровуючи свої творіння. Також святиня Ваула є в уділі Торгован в Отель Лорені, де править лорд Дайт. Подейкують, що він є найстарішим ковалем ельфійського народу, хоча по міркам ельфів виглядає він доволі молодо. Але це ж Атель Лорен, не старішати тут – це нормально. Ліліат – богиня місяця, снів та щастя, дружина Асуріана та донька Іші. Також вона асоціюється з милосердям і прощенням. Багато ельфів, які скоїли щось жахливе, відчайдушно молять у неї прощення. Бо за легендами вона судить не за діями, а за намірами. А також, повертаючись до початку відео, багато ельфів просто бояться, що потраплять за свої дії до Сланеша. Окрім цього, вона доволі щедро накидує ельфам подарунків у вигляді магічних артефактів, серед яких місячний посох, яким користується маг Текліс, зоряний лук короля тіней Алітанара та намисто, яким володіє вічна королева Аларіель. Має відносну популярність як серед високих, так і лісових ельфів. Здебільшого вона благоволить добрим чарівникам, провидцям і так далі. А ще її дуже ненавидять темні ельфи. Напевно, через те, що її дари спрямовані на протидію Хейну, і доволі успішно. Раніше згаданий Текліс, окрім того, що є дуже непоганим магом і, напевно, чемпіоном Глета, також є і улюбленцем Ліліат. І саме до Текліса по ходу історії вона найчастіше зверталася у снах. Ще з цікавого, вона може обходити заборону Асуріана на появу у смертному світі, тому що вона фізично там і не з'являється, вона це робить за рахунок снів, приносячи видіння, говорячи, наспівуючи ельфам, або передаючи повідомлення Іші. Її мати доволі часто просить її поговорити з ельфами, тому що Іша сумує за своїми дітьми.